Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему, таку як цивільний захист, а саме як організувати цивільний захист у закладі освіти. Як ви знаєте, добігає кінця виконання вказівок, методичних вказівок щодо організації цивільного захисту населення не тільки по закладах освіти, а взагалі в Україні. І, відповідно, зараз ведуться певні перевірки щодо виконання цих заходів. Ось я пропоную інформацію, яка буде доцільна тим педагогічним працівникам, які обіймали ці додаткові обов'язки і, можливо, десь щось упустили, десь, можливо, щось забули, десь, можливо, десь якийсь документ, скажімо так, не підготували чи невчасно, чи не дуже змістовно. Тобто я пропоную вам таку систему документів, яка є практичною, ефективною у закладі освіти, для того, щоб навіть звіритися, ви змогли перевірити самі себе щодо наявності відповідного пакету документів, який має бути у закладі із цивільного захисту, і водночас, скажімо так, є можливість у вас мати такі документи в закладі освіти, якщо, можливо, ця ділянка у вас просідає. Так? Ми зараз перейдемо до перегляду безпосередньо і регламентованих документів, і безпосередньо тих документів, які можуть бути у закладі освіти. Всі вони є в наявності, ви можете їх придбати. Я залишу відповідно розцінки за покликанням на сайті до опису у цьому відео. Ось, і ви зможете адаптувати їх у закладі, якщо у вас є така необхідність. Отже, переходимо до перегляду документів, і якщо у вас буде така необхідність, будь ласка, пишіть чи телефонуйте разом з додатковою консультацією, як це все провести живою роботою, щоб це була жива робота, а не тільки на папері, ви зможете отримати цінну інформацію.
Отже, як ви знаєте, в кожній області затверджені такі організаційно-методичні вказівки підготовки населення до дій в надзвичайних ситуаціях на кожен рік, в даному випадку на 2024-2025 роки, так, на календарний рік. Я так думаю, що кожен має, хто відповідає за ці ділянки роботи, він ознайомився із цим документом кожен у своїй області і, відповідно, знає, про що йде мова. Так? Ми зупинятися не будемо, але лише скажу, що документ розроблений на всі суб'єкти господарювання, ми вибираємо тільки те, що стосується закладів освіти. Відповідно, ми можемо користуватися також примітним переліком документів, які нам дає Державна служба України з надзвичайних ситуацій, і де практично Висвітлений увесь перелік, який може бути у всіх організаціях, які є на території України. Так, ми вибираємо лише ті, що стосуються закладу освіти. Ось я пропоную вже готову вибрану ціла система документів, що стосується закладу освіти. Зараз я прогорну трошки вище. Ви можете лише адаптувати до свого закладу освіти, якщо вам таке підійде. Отже, зверніть увагу на першій сторінці це регламентовані документи, за якими ви можете перейти і ознайомитися з їхнім змістом, чинністю і так далі. Так? Далі вибрані в цій колонці праві найменування документів, які повинен бути у закладі освіти. Звісно, кожен вибирає, складає ту систему, яка підходить до штату, який є у закладі, до кількості учнів, до класів, до умов і так далі. Але це такі, скажімо, кістяк, який підійде до більшості закладів освіти, і ви можете або перевірити, чи у вас все є, скажімо так, або спертися на те, що вже, скажімо, складено. Ну, принаймні, скажімо так, ці документи, які є вписані у цій системі, вони складають цілу систему, так? Це не окремо вибіркові, а на цій системі навіть можна, скажімо так, дійсно повчитися, хтось використає для навчання, як це організувати правильно у закладі освіти відповідно до вимог чинного законодавства. А в середній колонці йдуть регламентовані документи по кожному пункту, чому цей документ потрібний, чим він регламентований. І в третій колонці, відповідно, вже складений проєкт документа, який реалізовує ту частину системи, яка є з цієї сторони перелік. Так? Я покажу один із документів, це наказ про організацію цивільного захисту закладів освіти і що він містить. Отже, цим наказом призначається відповідальна особа з питань цивільного захисту, затверджується склад комісії з питань надзвичайних ситуацій, затверджено положення про комісію з питань надзвичайних ситуацій, затверджені функціональні обов'язки керівника з питань цивільного захисту, посадова інструкція фахівця з питань цивільного захисту, створений штаб цивільного захисту, затверджений склад комісії з питань евакуації, різні ланки, але ті ланки, які, скажімо так, дійсно будуть працювати, а не просто бути на папері. Ці ланки, вони є ось у переліку, і на кожну ланку складений відповідний склад. Так? Далі, положення про комісію з питань евакуації прописані практично всі функціональні обов'язки кожного члена комісії, хто за що відповідає, як діяти, щоб вся ця робота була злагоджена. Так? Відповідно, що до затвердження певні інструкції, які, можливо, десь ще не вистачає, всі вони, скажімо, тепер увібрані в цілу систему для того, щоб вже, ну, скажімо так, витримати усі вимоги, які дає нам сьогодні законодавство. Отже, зверніть увагу, проект наказу вже готовий, ви тільки можете адаптувати, ознайомитися і адаптувати до свого закладу. Якщо у вас вже є видані такі документи, ви просто можете укласти таку систему для того, щоб навіть зручно було, скажімо, користуватися, зручно потім діяти у разі надзвичайної ситуації. Ось, все це компактно і зручно для реалізації. Відповідно положення, тобто весь той перелік, який є у наказовій частині, весь вміст присутній. Ось я прогорну, щоб ви побачили. Так? Далі, ось ця, далі з цієї сторони, з лівої сторони, з правої сторони, вірніше, вказані документи, які тут вони завантажені за гіперпокликаннями, ви можете їх, скажімо, переглянути в електронному режимі, одразу завантажити, а є окремо файли, я покажу, які документи за цими гіперпокликаннями є. Отже, наказ про організацію я вам показала, далі інструкція з техногенної безпеки, посадова інструкція фахівця з питань цивільного захисту, план реагування на надзвичайні ситуації, зокрема пожежа, про організацію проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці, наказ є. Далі, практично, як проводиться день цивільного захисту, тобто прописані всі заходи, що кому робить, що кому проводить, варіанти вибору навіть на класі є, для класів, для класних керівників, все це прописано. Далі, про організацію проведення перевірки знань з питань охорони праці працівників, тобто наказ виданий, усе, що необхідно, графік, склад, екзаменаційні білети, все є. Протокол, відповідно, складається за наслідками перевірки, як він оформляється далі. Що стосується пожежної безпеки, то це також є невід'ємна ділянка роботи цивільного захисту. Що потрібно, скажімо так, може яка інструкція де не довидана, то цим наказом вона вже довидана. Це цілий пожежний режим, така інструкція, яка складається із 13 розділів, вона дуже об'ємна, але включає в себе всі питання цивільного захисту і пожежної безпеки.
Це теж інструкція з пожежної безпеки, з питань техногенної безпеки і безпосередньо витриманий механізм затвердження цих інструкцій, тобто зараз покажу, що 210 інструкція, що стосується цивільного захисту. Зверніть увагу, скільки в закладі, ну, скажімо так, має чи не має, але їх чомусь вимагає. Так, затвердити інструкцію техногенної безпеки, цивільного захисту та дій у надзвичайних ситуаціях. Це у нас 210 інструкція, і цей наказ увесь вміщує всі інструкції, які ви ще не бачили по переліку. Так? Тому, якщо вас такі матеріали цікавлять, тоді, будь ласка, пишіть чи телефонуйте, і я рада з вами поспівпрацюю. І водночас ми можемо поспілкуватися, проконсультуватися, як це все зробити так, щоб це була жива робота. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.